Номер 824. Число 80 зменшили на 20. На скільки відсотків зменшилося число? Запишемо скорочену мову задачі. Було у нас число 80, тобто це було все число, тобто 100%. Його зменшили на 20. Було 80 число, його зменшили на 20, тобто стало число 60. У нас запитується, на скільки відсотків зменшилось число. Невідомо, наскільки воно зменшилось. Тобто було 100%, а на невідоме число зменшилось. Тобто віднімемо, що х, 100 мінус х. Оце на х і зменшилось наше число. Стало 100 мінус х відсотків. Одержимо пропорцію. 80 так відноситься до 60, як 100% до 100 мінус х відсотків. Пропорція містить крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член. Тобто 100 плюс х, 100 мінус х дорівнює добуток середніх 60 множимо на 100 і ділимо на 80. 60 і 80 скорочуємо на 20. Одержуємо 3 і одержуємо 4. 100 і 4 скорочуємо на 4. 4 поділити на 4 – 1. 100 поділити на 4 – 25. І так, 100 мінус х дорівнює 3 помножити на 25 і поділити на 1 – 75. Маємо зменшуване від'ємник різницю. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 100 мінус 75. Х дорівнює 25. І так, на 25% зменшилось наше число. Пишемо відповідь. На 25%.